Привіт, друзі! Сьогодні я хочу відповісти на запитання, яке прийшло від моєї підписниці, і звучить воно так: як почати діяти, якщо я навіть не знаю, чого я хочу? Це дуже поширена ситуація. Дуже часто до мене звертаються з подібними запитаннями, адже в сучасному світі ми весь час біжимо, спішимо, такий шалений ритм, що ми не маємо часу навіть запитати себе, а чого хочу саме я, що для мене важливо. Дуже цінно в цей момент зробити кілька кроків. Перше, просто зупинитися, побути в тиші. Це може бути медитація, це можуть бути дихальні практики або просто час наодинці з собою, коли ви гуляєте, наприклад, але без телефону і слухаєте свої думки. Важливо ці думки записувати. Все, що у вас з'являється в голові, ваші страхи, переживання, нерозуміння, можливо, взагалі якісь хаотичні думки, які виникають, їх важливо записувати. Я дуже часто рекомендую своїм клієнтам вести такі ранкові сторінки. Це не обов'язково має бути зранку, але записувати свої думки, якими б вони не були. Виписувати з голови і видаляти з голови весь, все сміття, яке там є. І потихеньку знаходити, а що дійсно для вас важливо. І таким чином, в тиші і в перебуванні наодинці з собою ви знаходите, що дійсно важливо для вас. Наступним кроком може бути проаналізувати теперішній стан речей, тобто ту е, точку А, в якій ви знаходитесь зараз. Я рекомендую для цього практику колесо життєвого балансу. Це можливість проаналізувати по всіх сферах життя, е, де ви саме зараз знаходитесь. Це такі сфери життя, як здоров'я, стосунки, фінанси, робота, задоволеність життям, не знаю, ще інші відпочинок, дозвілля, взагалі емоційний стан і так далі. Ці сфери життя ви обираєте самі. І коли ви аналізуєте своє життя за допомогою цієї практики, розумієте, що вас задовільняє, що вам подобається, що не подобається, що би ви хотіли змінити, які сфери життя є для вас ресурсними, тому що точно є ресурс. І для того, щоб почати діяти, необхідно звернути увагу в першу чергу на свої ресурси. І найбільшим нашим ресурсом зазвичай є наше здоров'я, наш, наше тіло. І саме воно нам дає енергію і ресурс. Тому перше, на що я рекомендую звернути увагу, це на своє тіло, на своє здоров'я і на ту енергію, яка у вас є, чи звідки ви можете її взяти для того, щоб реалізовувати те, що для вас важливо. Аналіз свого життя по кожній сфері допомагає краще зрозуміти точку А, Де ми зараз знаходимося? Що у нашому житті потребує більше нашої уваги та часу, а що, можливо, є ресурсним і ми не надаємо цьому значення. Дуже важливо зрозуміти, де ваш ресурс, де те, на що ви можете опиратися. Дуже часто ми не надаємо такого великого значення своєму внутрішньому ресурсу, своїй внутрішній опорі. Саме зараз я готую практикум для жінок «Внутрішня опора». Якщо для вас ця тема актуальна і цікава, слідкуйте за моїми відео, я обов'язково буду розповідати про цей практикум та можливість на нього потрапити. Наступний крок – це задати собі запитання, а чого я не хочу? Бо дуже часто ми можемо не знати, чого ми хочемо і чого прагнемо, але точно знаємо, чого ми не хочемо, від чого ми вже втомилися, що більше не хочемо терпіти у своєму житті. Це можуть бути нездорові стосунки, неулюблена робота, або недостатньо часу для себе, або щось інше, що ви більше не готові терпіти. Зрозумійте, що це саме для вас, і тоді ви будете знати, куди рухатись далі. Можливо, наступним кроком може стати відновити вміння мріяти, бо чим старше ми стаємо, тим менше ми мріємо. Адже стикаючись з реальністю, розуміємо, що дуже рідко мрії здійснюються. Але насправді будь-хто може бути будь-ким, якщо ми собі це дозволяємо. Якщо ми дозволяємо своїй голові повірити в те, що все можливо. І зараз я вам хочу задати запитання. Якби у вас не було ніяких обмежень, якби вам не треба було заробляти гроші, і у вас було достатньо коштів для того, щоб робити те, що вам подобається, чим би ви тоді займалися, якщо би вам за це не платили? Це дуже важливе запитання, яке повертає нас до себе і дає можливість зрозуміти, що насправді мені цікаво, чим я хочу займатися. Це дуже-дуже важливе запитання. Наступний крок – це мистецтво маленьких кроків. Дуже важливо знати, куди ми рухаємось, і це, можливо, якась ціль велика, тобто ким я хочу бути через п'ять, десять або навіть двадцять років. Але при цьому необхідно робити маленькі кроки і кожен день себе запитувати, чи те, що я зараз роблю, веде мене до життя моєї мрії. Дуже важливо прописати життя вашої мрії, яким би воно було, якби було ідеальним. Прописати хоча б один день із життя, яким ви хочете жити. І тоді ви точно будете знати, куди рухатись. Стосовно теми маленьких кроків щоденних та звичок, які формують наше життя, можу порекомендувати чудову книгу, яка називається «Атомні звички». Вона є в моєму телеграм-каналі, і це дійсно крута, надихаюча, мотивуюча книга, яка спонукає змінювати своє життя маленькими кроками та формувати ті звички, які ведуть нас до успіху.
Наступним кроком може бути звернення до своїх цінностей. Це дуже важливо. Коли ви запитаєте себе, а що для мене дійсно важливо, що є моєю цінністю, це може бути свобода, безпека, сім'я, здоров'я. Тоді ви точно будете знати, куди вам рухатись, які дії необхідно робити для того, щоб ваше життя відповідало вашим цінностям. І запитайте себе, чи те, що зараз я роблю, веде мене до моїх цінностей. Якщо ви будете собі задавати такі запитання і відповідати на них чесно, то ви точно будете знати, куди вам далі рухатись. Ще один крок – це дозволити собі експериментувати. Ви можете записатись на якісь курси чи майстер-клас для того, щоб спробувати щось нове. Або поїхати у подорож, хоча б невеличку на вихідні, або просто змінити маршрут, яким ви ходите щодня. Коли ви собі дозволяєте робити щось нове, пробувати щось нове і фокусуватись на своїх відчуттях, на своїх емоціях, на своєму стані, тоді ви будете розуміти, що вам подобається, що приносить вам радість, а що навпаки. Ще одним важливим кроком для того, щоб зрозуміти, куди рухатись і з чого почати, це створювати оточення. Ви можете шукати оточення, приєднуватись до спільнот і шукати підтримку у людей. Якщо поки що у вашому житті немає таких людей, ви можете звертатись до психолога, який вас підтримує і на деякий час стане тією людиною, яка буде мотивувати вас, надихати і трансформувати ваше мислення для того, щоб почати діяти. І найважливіше це розуміти, що це процес, це шлях, пошук свого бажання, своїх цінностей, своїх пріоритетів, того, що хочеться робити і що хочеться змінювати у своєму житті, і знаходження мотивації, дисципліни у досягненні цих цілей – це такий довгий шлях, це процес. І найважливіше навчитися в цьому процесі знаходити задоволення. Я бажаю вам знайти свій шлях, робити щоденні маленькі кроки, слухати себе, задавати собі правильні запитання, йти туди, куди кличе вас ваше серце, ваші цінності, ваше призначення, ваші бажання, ваш інтерес. Слухайте себе і змінюйте своє життя на краще.